Де ти народився? У якій родині? Скільки тобі років? Як твоє ім'я? Ти сказав востаннє "Слава Україні!" І злетів назавжди в сині небеса. Що ти думав, друже, в цій останній хвилі? Погляд твій і серце з мамою були. Ти сказав востаннє "Слава України!" І злетів назавжди до небес весни. Ці слова герою, які вони рідні, які вони цінні, дар твого життя. Ти сказав востаннє "Слава Україні!" І злетів назавжди, де небес краса. Зацвітуть же скоро квіти на руїні, білим птахом, друже, ти до нас прийдеш. Ти сказав востаннє "Слава Україні!" Хоч тебе і вбили, але ти живеш.